Привіт усім! Як завжди о цій порі вас вітає програма «Рецепти здоров'я» та я її постійна ведуча Лариса Фриїшин. І сьогодні ми, як завжди, підготували для вас багато цікавої та корисної інформації. І вже за кілька секунд будемо говорити про слинокам'яну хворобу. Слинокам'яна хвороба не є досить поширеним явищем, однак для Прикарпаття вона дуже актуальна, адже у нас є регіони, де є підвищена мінералізація води, це Косів, Верховина, Рожнятів та інші, і мешканці цих регіонів є у групі ризику. Отож, більше про слинокам'яну хворобу нам розкаже хірург-стоматолог Центральної міської клінічної лікарні Андрій Івасів.
Слинокам'яна хвороба – захворювання слинних залоз великих, яке супроводжується утворенням конкрементів, які викликають ускладнення, які супроводжуються болем, запальними явищами, гноєутворенням, порушенням функцій травлення, жування мови, викликається слинними каменями, які утворюються в товщі паренхіми слинної залози, і, власне, переміщення їх в залозі і в протоках викликають ускладнення. Ці ускладнення мають гострий характер. Вони більш себе проявляють під час прийому або перед прийомом їжі, супроводжуються значним больовим синдромом, набряком, який викликається збільшенням розміру залози. Процес носить циклічний характер, тому що запалення викликає набряк, набряк викликає знов запалення, і гострі стадії наступають досить швидко, супроводжуються значними болями і дискомфортом. Людина не може нормально їсти, нормально пити, розмовляти, тому що болі віддають в щелепу, в язик і в бокову стінку глотки, деколи навіть може в скроню, в вухо. Причини появи на даний момент тема дискутабельна. Прямих причин насправді зараз немає. В групу ризику входять люди, в яких є порушення обміну кальцію, тому сюди можна захворювання щитовидної і паращитовидних залоз віднести, зменшення кількості вітаміну А і Б, Сюди ж відноситься завеликий вміст в крові вітаміну Д. Також сюди відноситься захворювання сечостатевої системи, шкідливі звички і рівень рідини в організмі. Велике значення в цій ситуації має. Тому що це приводить до згущення слини, а згущення слини, відповідно, є ідеальними умовами для кальцинації, утворення конкрементів. Часто причиною є інородні тіла, які попадають в протоки слинних залоз. Там може бути часто від насіння соняшникового ми знаходили кусочок лусочки, кусочок може скол зуба бути, можуть бути навіть волосинки, такі як від, від зубної щітки. Вони попадають, скажімо, незалежно від нашої волі. І навколо них відбувається, я, скажімо так, утворення петрифікація по типу, як утворюється перлина в мушлі. Камені в слинних залозах утворюються двома шляхами. Перший, тут треба дивитися по їхній структурі. Камінь – це такий твердий достатньо утвір. Він чимось нагадує мокру крейду по своїй консистенції. Його, якщо добре натиснути, його можна пальцями роздавити. Але враховуючи, що він знаходиться в дуже м'яких тканинах, і тому немає тканин, які могли б його руйнувати, і тому, скажімо, він має можливість збільшувати свої розміри. Розміри від кількох, там, пів, пів міліметра може бути до п'яти-семи сантиметрів. Найбільший особисто я камінь був округлої форми розмірами з тенісний м'ячик. Ну, для настільного тенісу. дев'яносто п'ять відсотків каменів знаходяться в підщелепових слинних залозах. Це зв'язано з анатомією людини і залоз. <clears throat> Привушні слинні залози, протік має, вони найбільші, але їхній протік має таке розміщення, таку форму і таку топографію, що слина сходить легше і тому легше вимивається в початкових стадіях утворення камені. В підщелепових слинних залозах слинний протік піднімається вверх. І тому, якщо ж утворюється конкремент, не завжди слиною він вимивається. І тому в нього там більше шансів утворитися.
Привести може до того, що м, скарги будуть посилюватися, болі посилюватися, періоди ремісії будуть зменшуватися, може привести до утворення нориць назовню. Камінь, були випадки, коли камінь зміщується з залози, особливо якщо він твориться в дальніх полюсах залози, він в м'які тканини, як інородне тіло викликати вже запальні явища в інших тканинах. І хронічна травма, яку викликає камінь, якщо не забирати, може навіть привести до малігнізації процесу. Малігнізація — утворення злоякісних пухлин. Перші періоди захворювання проходять безсимптомно. Дуже часто людина не знає, просто і я не можу не знати, і ви не будете знати, що у вас утворюється мікроскопічний кристалик кальцію, який з часом може стати каменем. Як правило, напевно, більша їхня частина, маса, основна частина їх просто вимивається слиною. Вони утворюються в слині і все, але по якійсь причині вони або десь знаходять якусь кишеню, де вони там затримуються, чи слина не, не стравлюється, чи якісь умови створюються для того, щоб швидко це відбувалося. Умовами часто є це, коли людина мало п'є, коли втрачає швидко рідину, коли луж, в роті стає більш лужне середовище, і це приводить до, до утворення каменів. Це, тобто, це вже наукове таке пояснення цієї картини. І людина, як правило, перший раз звертається, коли гостра стадія. Тобто людина, коли навіть відчуває якесь ущільнення під язиком, а у нас, скажімо так, мало є причин запхати палець під язик і мацати там. Тому це або випадково, часто знаходять камінь при рентгенологічному обстеженні, при ка те черепа. Він окремо від кісток черепа і рентгенологічна структура в нього схожа, тому ми вже знаємо, якщо знаходимо таке, що це камінь. Далі ми вирішуємо, що з ним робити. Людина звертається зі скаргами, що під час прийому їжі різко збільшуються залози, з'являється біль і гнійні виділення в роті. Часто це супроводжується неприємним запахом з рота, відчуттям соленої слини, дехто скаржиться, що таке явище є. І на перших стадіях, як правило, гостро проходить за кілька хвилин. Тому що все одно слина стравлюється, хоч вона збирається в певному об'ємі, але вона Камінь не стає настільки щільно, що не дає повністю пройти залозу, він просто їй заважає. Але наступають моменти, коли камінь повністю перекриває слинний протік, і тоді вже ситуація стає набагато важчою, тоді пацієнти вже до нас летять прям дуже швидко, тому що болі дуже сильні. І біль віддає в язик, в щелепу, може в привушну ділянку віддавати, в вухо, в потилицю, в скроню. Ну, це вже в таких важких формах. Поширеність цього явища не є значна. В середньому це десь один процент людей. Як правило, це чоловіки віком від двадцяти п'яти до шістдесяти років. Але зустрічається захворювання і в дітей, і в жінок в будь-якому віці. Тобто немає таких визначених вікових чи гендерних якихось особливостей. В нас в Івано-Франківській області є регіони, де підвищена мінералізація води питної. Це Рогатин, ділянка Долина, частина Калуського району, Косів і Верховина. Цих частіше зустрічається, тобто за тридцять років практичної діяльності можу сказати, що більша половина пацієнтів – це жителі, власне, цих регіонів. Терапевтичні методи лікування дуже, скажімо, сумнівні в результативності. В більшості випадків, або якщо камінь сам не виходить, ми йому допомагаємо. Створюємо йому або шлях вийти через протік, або вже забираємо залози. При дуже великих розмірах каменя, коли він викликає хронічне запалення, ми йдемо на операцію, називається екстирпація слинної залози, коли забираємо повністю слинну залозу з каменю. Ну, це вже такі самі екстремальні випадки. В основному лікування хірургічний характер носить. Якщо е, вчасно надати допомогу, вчасно виявити, то проходить операція досить швидко, для пацієнта не травматична, і в більшості випадків пацієнти в той же день е, йдуть додому під нагляд е, лікаря, а в тяжчих цих приходиться клінічно лікувати. Треба водно-сольовий баланс підтримувати добре, тобто достатньо води пити. Ну, шкідливі звички відповідно. Тут цей догляд ротової порожнини велике значення має. Велике значення має, напевно, підтримання, ну, скажімо, можливість проводити обстеження такого, наприклад, як комп'ютерна томографія щелепно-лицевої ділянки, яку проводити треба хоча б раз в рік. І на цих е, знімках, якщо камінь твориться, він візуалізується дуже добре.
М, Тому часто, е, скажімо так, ми виявляємо досить випадково камені в стадіях, е, коли ще вони не про- гостро себе не проявляють.
Ну що ж, наразі це все, що ми для вас підготували. Сподіваюся, вам було цікаво. Якщо так, дивіться нас і надалі, як завжди, щопонеділка та щочетверга о двадцять першій нуль нуль на каналі чотириста два. Крім того, слухайте нас в ефірі Західного полюсу в понеділок та четвер о дванадцятій тридцять. Не пропустіть.